Спеціальний ефір на радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз з нами на зв'язку Максим Баришніков, адвокат, співзасновник ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН». Пане Максиме, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Якраз у нас зараз новини завершувалися новиною про те, що лідер ка ен де ер Кім Чен Ин ще досі подорожує по Росії. Крім того, що він просто подорожує, йому показують військові об'єкти, якими раніше Росія не ділилася з Кім Чен, з Кім Чен Іном. І от, власне, про це також поговоримо, тому що це також ось ця дружба, напевно, впливає а, на заяву генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріш, з якої б я хотіла, власне, розпочати. Міжнародні інституції, створені після Другої світової війни, не відповідають реаліям сьогодення і вимагають реформування. Про це, от, власне, і заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Він наголосив на тому, що треба враховувати те, що зараз відбувається, і врахувати те, що збирається зараз ООН в час, коли людство стикнулося з величезними викликами. Це від кліматичної ситуації до ескалації конфліктів, глобальна криза вартості життя і стрімке зростання нерівності та драматичних технологічних а, збоїв. Я б хотіла, пане Максиме, щоб ви спершу м, оцінили ось цю заяву. Чому лише зараз про це, про це говорить пан Гутерріш? Тому що, ну, якщо ми говоримо а, про війни, вже не перший рік в світі тривають війни, і вже не перший рік триває війна Росії проти України. І Україна, починаючи з чотирнадцятого року, говорила про війну, про порушення прав людини в Україні зі, зі сторони Росії, наводила приклади і докази того, що, що робить Росія. На це якось, знаєте, не звертало увагу, Росія головувала в Радбезі, але нарешті ось є ось така заява. З чим ви її пов'язуєте, пов'язуєте, як ви її оцінюєте?
Ну, знаєте, е, традиція, безумовно, є потужною річчю. Традиція каже про те, що такої країни, як Північна Корея, правлять диктатори на ім'я Кім. Традиція каже, що кожен наступний генеральний секретар Об'єднаних Націй має певну промову щодо реформування цієї організації та певну позицію щодо невідповідності її сучасному умовам, з урахуванням військових дій, які точаться, тощо, тощо. Але останні події, що відбуваються в Російській Федерації, це ці зустріч двох бронепотягів е, відомих і показ різноманітних вундервафлів е, пану Іну, е, на Росії, вона свідчить про що? Вона свідчить про те, що, по-перше, скоріш за все, або вже є, або найближчим часом відбудеться грубе порушення рішень, які ухвалені Радою безпеки ООН за результатами війни на Корейському півострові в п'ятдесятих роках. До речі, якраз з цією війною пов'язані перші серйозні дослідження, перші серйозні статті, це п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій роки, коли досліджувачі міжнародного права, люди, які розумілись на статуті ООН та на діяльності цієї організації, зазначали, що, в принципі, Радянський Союз внаслідок своєї власної позиції в ООН щодо війни в Кореї має втратити місце як в Раді безпеки, так і, мабуть, взагалі в Організації Об'єднаних Націй.
Угу. Я одразу уточню, а про які порушення може йти зараз мова?
Справа в тому, що щодо Північної Кореї введені численні санкції, зокрема за рішеннями Ради безпеки ООН. Таким чином, будь-яке постачання зброї до цієї країни або закупівля зброї цієї країни є грубим порушенням таких рішень не тільки Генеральної асамблеї, а й Ради безпеки ООН. А я нагадаю, що якщо Рада безпеки є лише одним з органів Організації Об'єднаних Націй, але на відміну від Генеральної асамблеї, яка що завгодно може ухвалювати, рішення Ради безпеки є обов'язковими для всіх країн-членів цієї організації. Більш того, передбачені певні механізми примусу, і примус цей може застосовуватись аж до застосування військової сили для і на виконання рішень Ради безпеки ООН. Одним з прикладів такого примусу є війна, результати нападу Іраку на Кувейт та війна з Іраком, яка точилась на підставі рішень відповідних Ради безпеки ООН, міжнародної коаліції під егідою ООН.
Угу.
Це по-перше. По-друге, щодо перспектив, слід зрозуміти, що будь-які наразі е, намагання замінити позицію України та деяких інших країн щодо нега-, необхідності негайного припинення незаконного, безпідставного участі Російської Федерації як держави в діяльності Організації Об'єднаних Націй та її органів, зокрема Ради безпеки ООН та Генеральної асамблеї, на розмови про якесь міфічне реформування ООН, це є лише спробою заговорити і відійти від реального вирішення цього питання, оскільки питання це є правовим і воно має правові шляхи вирішення, про які ми вже з вами неодноразово розповідали і в ефірі вашого каналу, і відповідно в багатьох статтях, і не тільки моїх чи членів нашої ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН».
Угу.
А в Україні, зі свого боку, Та унікальна позиція в міжнародних відносинах, яку має Україна наразі, вона не є вічною. І тому її слід використовувати максимально для того, щоб втілити в життя е, основну мету війни. Тобто, а, неповторення її, і б, забезпечення тривалого стійкого миру для України на багато років.
Угу.
А забезпечити це можливо тільки е, паралельно, як на полі бою, так і на міжнародній арені. І одне з найбільших досягнень, що може е, отримати Україна в цьому випадку, це є якраз е, припинення участі Російської Федерації в діяльності Ради безпеки ООН та е, в діяльності Організації Об'єднаних Націй в цілому, що дасть, безумовно, величезні переваги для України як держави, дасть безпеку і неповторення, гарантію від неповторення військових дій.
А, так, але, пане Максиме, хотіла б ось уточнити юридично, як довго часу займе а, і як це, як це, як, як довго може тривати ось це вигнання Росії з Радбезу?
Так в тому теж питання, що е, згідно з тими пропозиціями, що були розроблені, запропоновані нашою ініціативною групою, а це три базових сценарії та кілька альтернативних сценаріїв розвитку подій, фактично це можливо зробити прямо зараз. У нас зараз наразі за кілька днів відкривається чергове засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Якщо користуватись одним з розроблених нами сценаріїв, так званим китайським, для цього необхідна проста більшість голосів присутніх країн-членів цієї Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Не потрібно нам ані рішень Ради безпеки, ані чогось іншого, ані судових рішень. Будь ласка, це найпростіший шлях, який вже проходив свого часу Китай, коли в шістдесят першому та сімдесят першому роках відповідно відбулись ухвалення рішень на Генеральній асамблеї, до речі, простою більшістю голосів, оскільки згідно з статутом ООН питання ці є неважливими, є такий термін, важливі та неважливі питання. І, відповідно, це неважливе питання може бути вирішено простою більшістю.
Угу.
Інші сценарії, зокрема, сценарії через застосування рішень Ради безпеки ООН як робочого органу ООН, будь ласка, там також є в статуті відповідні положення, можемо і цим скористатись. Але треба йти найпростішим шляхом, і він для нас наразі відкритий. Як в рамках сесії, що відкривається, так і в рамках надзвичайної сесії, яка триває у зв'язку з військовими діями в Україні. Там також є прецеденти е, вирішення питань, будь ласка. Але до цього необхідна політична воля не тільки українського керівництва, але й розуміння цього серед української політичної еліти і е, максимальна мобілізація підтримки на міжнародній арені України в цьому питанні, саме в цьому питанні.
Угу. Пане Максиме, очікується, що президент України Володимир Зеленський також відвідує Генеральну асамблею. Він буде говорити про свою формулу миру. Пам'ятаємо, що там є десять пунктів. От як ви вважаєте, ось візит і, ймовірно, виступ президента Це якось підсилить рішення ООН реформуватися і вигнати принаймні Росію з Радбеза? Чи це насправді вже йде така підготовка до того, що Росія таки піде, піде з, піде з Радбезу?
Знову ж таки повторюю, абсолютно безпідставно і юридично ефемерно казати про вигнання країни з, зі складу країн-членів Ради безпеки ООН. Це неможливо. Це всі знають і добре знають, і тому е, росіяни так добре відносяться до тих, хто каже лише про вигнання її з Ради безпеки ООН. Це неможливо, я це визнаю. Але е, припинити участь держави, яка ніколи не набувала статусу країни-члена згідно з положеннями тої статуту тієї ж Організації Об'єднаних Націй, можливо і потрібно. Це по-перше. По-друге, щодо заяв нашого шановного президента. А якщо звернутися до виступу президента України пана Зеленського у Верховній Раді е, з нагоди Дня Незалежності України, що відбувся буквально місяць тому, так? А в цій заяві він чітко і недвозначно виклав позицію, яка абсолютно базується на позиції нашої ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН». Припинити незаконну участь Російської Федерації в діяльності ООН в цілому, зокрема в її робочих органах.
Угу.
Якщо ця позиція буде повторена у виступі нашого президента на Генеральній асамблеї, це, безумовно, буде крок вперед, але потрібні не тільки слова чи виступи, чи заяви, потрібний проект резолюції, який буде поданий через відповідне постійне представництво України е, при цій організації. І ця резолюція, проект цієї резолюції про припинення безпідставної участі Російської Федерації в діяльності ООН має бути розглянутий та поставлений на голосування. А от далі ми побачимо, які країни нас підтримують, які не дуже. Як відомо, для простої більшості абсолютно не потрібно, щоб нас так вже, така вже велика кількість країн підтримувала. Достатньо ста країн з чимось, на моє переконання, для того, щоб рішення пройшло. І все. І куди вони будуть звертати?
Угу. А власне, от повертаючись до заяви Гутерреша, він е, звернувся до світових е, лідерів і сказав, що нині не час для позерства чи позиціонування. От, власне, якщо ми говоримо, якщо наш проект резолюції е, не приймуть, чи у нас його нема, можливо, справді щось е, пан Гутерреш має собі на думці і щось вони розробляють. Вірите ви в такий сценарій?
Справа в тому, що позиція висловлювання чи відношення генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, як правило, не мають ніякого відношення до рішень. Чому? Тому що генеральний секретар представляє організацію, яку очолює, і себе.
Угу.
Голосують країни. Країни голосують через своїх постійних представників. Постійні представники отримують директиви від власних міністерств закордонних справ. От переконувати треба Міністерство закордонних справ та профільні комітети парламентів світу в правильності нашої позиції щодо припинення і вигнання Росії з ООН. А от що там кажуть люди, які працюють в ООН, ну, пробачте, це цікаво, можливо, подивитись, почути, але ніякого відношення чи реального впливу на результати голосування це, ну, принаймні, за нашими дослідженнями, не здійснює.
Угу.
Таким чином, я б не концентрував увагу на заявах пана Гутерреша з цього чи з подібного іншого приводу.
Пане Максиме, не можу назвати ваші сценарії песимістичними, швидше це реалістичні, звичайно, сценарії, тому що ви довго над цим працюєте, ви це досліджуєте і ви розумієте, як і що відбувається, але, знаєте, інколи все ж таки хочеться, хочеться все ж таки вірити в те, що от те, що зараз відбувається, справді відкриває е, очі, що треба змінювати формати, треба робити їх діючими, треба, напевно, звільняти те, або звільняти і відмовлятися від того, що не працює, і думати щось нове. А от чи може бути щось створено нове на базі ООН, або якщо не нове, то от щоб була якась структура на базі ООН, яка доповнює іншу структуру. Я не знаю, як це назвати. Просто от хочеться, хочеться зрозуміти, що зрозумів Гутерріш, і, і чого він хотів, і на що вони натякають.
Ну, справа в тому, що, можливо, складно знайти в світі краї... людину, яка була б задоволена результатами діяльності ООН за останні там двадцять років, так?
Угу.
А, але до цього є об'єктивні підстави. Якщо розібратись в тому, які повноваження країни-засновниці надали цій організації і чи користуються цими повноваженнями, то слід відзначити просто, простий факт, що майже всі примусові повноваження, тобто е, право ухвалювати рішення з примусом до його виконання, належить Раді безпеки ООН. І доки в Раді безпеки ООН вже з дев'яносто першого року знаходиться країна, яка не має на це ніякого підстав, і, до речі, є, будь ласка, статистичні дані, це ж не слова, це не дослідження, це статистика. Російська Федерація, зловживаючи неіснуючим в неї правом постійно члена Ради безпеки ООН, за ці роки з дев'яносто першого року застосовувала право вето щодо тих чи інших рішень, а рішення Ради безпеки якраз мають примусову силу до їх виконання. Є можливість застосування примусу, в тому числі через санкції, навіть через застосування військової сили. Вона більше застосовувала так зване право вето, ніж всі інші країни, постійні члени цієї е, органу ООН разом взяті. Тобто до чого я веду? До того, що треба дати можливість працювати, запрацювати Раді безпеки ООН. Вона не працювала, до речі, багато років завдяки позиції Радянського Союзу свого часу, який ветував майже всі нормальні рішення в, ці, в цьому органі ООН. З п'ятдесятих років і до фактично дев'яностого року, коли Радянський Союз раптом підтримав позицію проти Іраку. Так? А коли Ірак здійснив вторгнення до Кувейту. Таким чином, я б е, казав, по-перше, про відновлення справедливості в стінах ООН, потім про налагодження нормальної роботи відповідно до статуту ООН, а вже е, в третю чергу чи в четверту чергу е, згадав би про можливе реформування та наше відношення до результатів. Можливо, тоді вже і результати діяльності організації були б абсолютно інші, і значна кількість тих самих спеціалістів, які споглядають за їхніми невеликими цими результатами на сьогоднішній день, абсолютно змінили свою точку зору.
Угу.
Але для цього необхідно працювати.
Тобто, іншими словами, Гутерріш мав би не пропонувати там створити щось нове, а вийти і сказати, так, от існує ООН, давайте вже нарешті почнемо діяти за статутом, почнемо бути відвертими і чесними самі собою, давайте нарешті почнемо працювати. І тоді все запрацює.
Абсолютно згоден з вами. Абсолютно згоден з вами.
Так, давайте про пропозиції, які ми також чуємо не лише від Гутерріша. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва заявив, що має намір, не знаю, як він це зробить, але принаймні має намір посадити за стіл перемовин на Генасамблеї ООН Зеленського і Путіна. Ось, ну, по-перше, я не знаю, чи приїде Путін, чи він взагалі виїзний, не буде ж все ООН заради Путіна на карантині сидіти кілька тижнів, так? Але, тим не менше, як... Чи можемо, чи може він зрівнювати агресора і країну, яка бореться з агресора? Тобто як, як про таке взагалі можна говорити, коли а, люди вбивцю садять а, за стіл перемовин з його жертвою?
Дивіться, по-перше, це відбувалося не раз, не два і не три в історії людства, і навіть в двадцятому і двадцять першому сторіччі. По-друге, слід зазначити, що кожна країна виходить з своїх власних інтересів. І президент, керівник цієї країни, має також в першу чергу захищати, представляти е, та забезпечувати інтереси власної держави. В Бразилії, як і в будь-якій іншій країні, є певні власні інтереси. І таким чином оцінювати заяви керівника цієї країни треба через призму таких інтересів та позиції і позиціонування Бразилії останні роки особливо, з урахуванням їх членства в БРІКС, тощо, тощо, з урахуванням доволі складної внутрішньополітичної ситуації. Ми пам'ятаємо останні вибори в Бразилії контроверсійні, так, між його попередником, якого вважали багато хто латиноамериканським Трампом і старим новим президентом, оскільки сьогоднішній президент Бразилії є, має вже досвід керування цією країною попередній. Таким чином, я б не радив би покладати прямо величезні зусилля на спростування чи на аргументування цієї позиції. Вона є, ми її почули. Дякую, якщо людина бажає миру для України, але певними шляхами.
То зрозуміло, що, напевно, не йдеться, коли він робить цю заяву, швидше за все, що не йдеться, що він хоче миру в Україні, швидше за все, тут все ж таки власні інтереси, власні переконання і десь, можливо, загравання з Путіним зі сторони де Сільви.
Можливо, можливо і це. Ми ж пам'ятаємо його нещодавні заяви щодо того, що рішення е, Міжнародного кримінального суду не буде виконано в частині ордеру на затримання Путіна, якщо він е, буде знаходитись на території Бразилії. Потім за кілька годин позиція була абсолютно змінена. Тепер вже за рішенням суду, бо уряд не має вирішувати це питання, і дійсно уряд не має вирішувати це питання відповідно до чинного законодавства і статуту Міжнародного кримінального суду. Там чітко визначено, що питання доставки до суду не є політичними і не мають розглядатись країнами-членами як політичні. Якщо дослідити Римський статут е- з відповідними змінами, які були внесені нещодавно до нього. От, і я б ну, не витрачав ані зусиль, ані часу на обговорення саме цих висловлювань шановного пана президента Де Сільви.
Mm. Та, ну, от висловлювання, знаєте, просто пішли в повітря, тому що, ну, мені здається, зрозуміло, що цієї зустрічі не відбудеться в, з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ще одна така, ну, як на мене, смішна новина. Комітет ПАРЄ з правових питань та прав людини висловив занепокоєння легітимністю поправок до Конституції Росії, які дозволяють Путіну лишатися при владі до дві тисячі тридцять шостого року. А пишуть, що його влада перетворює терористичну федерацію на фактичну диктатуру. Чому я кажу, що новина смішна? Тому що, мені здається, ну, Росії так точно плювати на занепокоєння ПАРЄ, навіть не на занепокоєння, а навіть на якесь рішення було б їй абсолютно начхати і, і наплювати. Чи я помиляюся? Чи там справді ще на щось вважають?
Ну, справа в тому, що рефлексії Російської Федерації щодо ПАРЕ, е, взагалі Ради Європи, Європейського суду з прав людини тощо, це рефлексії з дев'яностих років, коли Російська Федерація, незважаючи на абсолютно дику війну проти чеченського народу, це не була війна проти Чеченської Республіки, це була фактично війна на знищення самих чеченців, нещасний народ, другий за кілька десятиріч.
Так, це був геноцид.
А Це, так, це був реальний геноцид, а особливо ми зараз добре розуміємо, якими методами може Російська Федерація вести військові дії, якщо її не зупинити міжнародному спільноті та українській армії. І на той момент вони намагались прикритись такими європейськими інституціями. Європейські інституції жваво реагували на це, вони дуже, їм дуже подобались перспективи демократизації Росії. Але вірити в демократизацію Росії, ну, діти можуть, але ми з вами дорослі люди і маємо виходити з реальності. І реальність такова, що це не буде ані це, цього не відбулося вчора за набагато кращих умов, цього не відбудеться завтра чи за кілька років. От, дійсно, Російській Федерації, скоріш за все, абсолютно плювати на заяви Парламентської асамблеї Ради Європи, так. Але в майбутньому е, такі рішення є позитивними і корисними для України, оскільки допоможуть використати їх для обмеження е, можливості і невизнання повноважень тих чи інших офіційних осіб з боку Російської Федерації, а це вже призведе до реальних перемог України на зовнішньополітичному фронті.
Угу. Тобто ці ось такі навіть заяви ми зможемо оформити юридично і, наприклад, надаючи докази в міжнародних судах по, про злочини та звірства Росії та про, те, про геноцид Росії проти України.
Ну, дивіться, представники Російської Федерації завжди приїздять з документом, підписаним президентом Російської Федерації щодо їх повноважень. А коли ми кажемо, що це не президент, то шукайте нам, будь ласка, інший папер. Так? До нещодавно, коли ми ще починали діяльність громадської, нашої ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН», був живий е- колишній останній, перший останній президент Радянського Союзу пан Горбачов. Тому ми шуткували, що ну, нехай хтось приїде від Радянського Союзу за підписом Горбачова, їх приймуть, оскільки в статуті ООН саме ця країна записана, ніякої Російської Федерації текстуально там немає. Якщо людина прийде за підписом Горбачова, подасть повноваження свої, то вона і буде представляти країну в Раді безпеки ООН та на Генеральній асамблеї. Так само щодо Російської Федерації. Е, якщо ми не визнаємо виборів, то не визнаємо їх результатів. Як ми не визнаємо їх результатів, то і наслідки їх нікчемні є. А якщо нікчемні наслідки, то що ти за папірець мені дай?
Так.
Які повноваження? Це, до речі, є процедура е, навіть в Організації Об'єднаних Націй перед початком кожної сесії Генасамблеї та Ради безпеки е, є Credential Committee, так званий, який перевіряє повноваження. Це, до речі, дуже добра підстава для того, щоб за формальними ознаками не допустити до участі в засіданні конкретного представника. А хто тебе надіслав? Хто це такий?
Так.
Ми
Пане Максиме, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Максим Баришніков, адвокат, співзасновник ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН». Я сподіваюся, ми коли-небудь цього дочекаємося, сподіваюся, найближчим часом. А зараз, прямо зараз будуть новини, пауза, після чого повертаємось.
Спеціальний ефір на радіо.